У дитини прорізуються зуби, дитина неспокійна, капризує. Чи варто наносити на ясна гелі з місцевим анестетиком, наприклад, препарат, який ви часто мені пишете в Дірект, Дентол? Давайте чітко і науково. Препарат з анестетиком на основі бензокаїну справді має свою нішу в медицині, наприклад, коли є болючі виразки або афти в ротовій порожнині, це може бути в дорослого, в дитини, або при якихось стоматологічних маніпуляціях, там лікування зубів, пошкодження ясен, ми його можемо рекомендувати використовувати. Але для прорізування зубів я вважаю, що його не обов'язково і можна без нього обійтись, адже це все-таки препарат, який при передозуванні може всмоктуватися в кров'яне русло, а він має вплив на провідну систему серця, може викликати порушення ритму, брадікардії. І якщо вичавити весь тюбік, то можливо навіть зупинку серця, але це тільки в теорії. Чи можете ви передозувати ним? Ну, в теорії можете, хоча я мало в це вірю, що ви нанесете таку дозу. Тобто, все-таки вибір залишається за вами. Я його не призначаю, зазвичай не рекомендую, адже прорізування зубів – це фізіологічний процес, так само, як і ріст волосся, ріст нігтів, вагітність. Це все фізіологічний процес, який проходять безболісно переважно. Дитина може проявляти капризи з різних причин, там щось болить, температура, вухо, коліки або просто настрій поганий. Тому звалювати все на зуби не варто. Якщо вже хочете щось дати, то краще ібупрофен, парацетамол дати всередину, дитина таким чином нормально поспить, засне, ну і ви зможете відпочити. Але це знову ж таки потрібно робити рідко. Своїм дітям, а в мене їх четверо, я препарати на основі бензокаїну не давав. А ви рішення вже приймаєте самі і поділіться вашою думкою з приводу цих препаратів.